Найближчим часом демобілізації не буде. Це випливає із відповіді першого заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка під час години запитань до уряду. Він твердить, законопроєкт про демобілізацію, цитую, практично готовий, але ще потребує доопрацювання. Це необхідно, щоб зрозуміти, яким чином замінити тих військовослужбовців, яких переведуть із фронту. Кого саме можуть демобілізувати, наразі незрозуміло. Раніше у Міноборони говорили, що тривалий відпочинок або навіть звільнення в запас дадуть тим, хто воює на передній лінії оборони понад 36 місяців. Генерал Гаврилюк дав зрозуміти, що в оборонному відомстві шукають способи, як зробити так, щоб Україна могла успішно воювати не лише через кількість живої сили, а й завдяки техніці та стратегії ведення війни.
Відпрацьовуються нові форми і способи ведення бойових дій. Якщо так чесно говорити, то нам потрібно для цього хоча б ще 3 місяці для опрацювання. Ми повинні створити умови, що даний виход даного законопроекту не приведе до зникнення держави Україна, якщо вам сказати вже повністю, якщо комусь щось не зрозуміло.
Із СЗЧ повернулося понад 7 тисяч військових. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Більш як половину бійців вже офіційно поновили на посади. Щодо решти, триває процес закриття кримінальних проваджень. І ці цифри не остаточні. Кількість дезертирів, що бажають знову доєднатися до війська, щодня росте, кажуть у відомстві. Нагадаю, закон, який дозволяє без наслідків добровільно повернутися до лав ЗСУ, набув чинності торік наприкінці листопада. Таким військовим поновлять пільги та соціальні гарантії. Зробити це можна було до 1 січня. Утім, напередодні Верховна Рада подовжила цей термін до 1 березня. За словами військових, кількість солдат, які пішли в СЗЧ, можна прирівняти до 20 бригад. Які, на вашу думку, поширені причини? Чому люди самовільно залишають частини? Пишіть під випуском, а ще підтримайте нашу роботу лайком та підпискою на канал.